Раніше я чув про тебе, тепер же око моє бачить тебе. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всечесні отці, дорогі браття, семінаристи, преподобні сестри, брати в монашестві, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує одне із найбільших 12 християнських свят цілого року. Свято, яке ми знаємо під назвою Стрітення Господнього. Сьогодні ми завершуємо той 40-денний різдвяний цикл всіх наших народних звичаїв і чуємо про те, що сталося в житті Ісуса, Марії, Йосифа в 40-й день після народження нашого Спасителя. Ось Лука сьогодні нас веде до Єрусалимського храму. Пояснює нам євангелист, що сьогодні Марія і Йосиф сповняють два приписи старозавітнього Мойсеєвого закону, які були пов'язані із народженням первенця, зокрема первенця в ізраїльському народі. Сьогодні Марія і Йосиф спішать до храму, щоб принести Богові жертву. Зміст цієї жертви полягає у двох дуже важливих старозавітніх приписах. Найперше, кожен первенець, який народжується в Божому народі, зокрема після пасхального виходу і збереження первенців Ізраїля у землі єгипетській, належить Богові. Його життя начебто треба викупити батькові і матері для того, щоб мати цього сина у себе, для себе. А другий припис полягав із ритуальними звичаями, пов'язаними із пологами. На 40-й день після певного обряду очищення мати могла знову входити на молитву до Божого храму. Але вслухаючись у тих два приписи, ми сьогодні чуємо, що вони втрачають свій зміст. Адже ж не йдеться про будь-якого первенця, йдеться про єдинородного Божого Сина, який став людиною.
Ані Марія, ані Йосиф не могли привласнити собі Божого Сина, який приходить не тільки для їхньої родини, їхньої сім'ї, а він є Спасителем усього людства. Теж абсолютно втрачає будь-який сенс другий припис про ритуальне очищення. Бо пречиста Діва Марія є непорочною, пречистою. Вона очищає інших своєю святістю, а не навпаки. Отож, сьогоднішня подія Стрітення надає нового змісту. Братче сповняє старозавітній закон і відкриває якийсь новий етап у стосунках між Богом і людиною, який у цій зустрічі, яка зараз на наших очах відбувається, знаходить нове світло. Пояснюючи ту новизну, яка сповняє закон і пророків Старого Заповіту, ми маємо сьогодні ще дві особи у храмі. Першим є праведний Симеон, якого ми називаємо Богоприємцем. Властиво, він відкриває зміст свята Стрітення. Зустрічаючи новонародженого Спасителя у храмі, відбувається якась дуже таїнственна, дивна зустріч, яка має дуже глибоке значення, багато глибше, ніж нам на перший погляд може здаватися. Не просто зустрічається младенець і старець, початок і кінець людського життя. Зустрічається Бог із тим, хто на нього чекає. Цікаво, що для того, щоб висловити зміст тої зустрічі, Симеон вимовляє дивне слово, яке ми чуємо у Євангелії два рази. То слово означає «бачити». Каже Лука, що Духом Святим йому було відкрито, що він не побачить смерті, поки не побачить Спасителя. А приймаючи на руки Ісуса, він каже: «Побачили очі мої спасіння Твоє». Той старець наприкінці свого життя в Ісусі Христі побачив його зміст.
Але не тільки зміст життя. Відходячи у світ померлих, він побачив зміст і власної смерті. Тому каже, очі мої бачили спасіння. Він зрозумів, що на свої руки він прийняв життя. Життя, яке є повнотою усякого людського життя. Він побачив світло, яке є змістом надії навіть для тих, що перебувають у лабетах смерті. Цікаво, що традиція Візантійської церкви пов'язує постать Симеона із перекладом Святого Письма з єврейської мови на мову грецьку. Каже традиція, що він був одним із тих 70 толковників, який творив цей переклад. Ми знаємо, що кожен перекладач шукає змісту для того, щоб перенести зміст слова з одної мови в іншу, з одного культурного контексту в інший. І цікаво, сьогодні Симеон побачив зміст того, що перекладав. Зрозумів зміст Божого Слова, носієм якого він був. Зміст свого життя у Божій місії, дарованій йому. Цікаво, що саме зустріч надає сенсу в багатьох подібних обставинах, описаних у Святому Письмі. Кожен, хто отримав від Бога якусь місію, міг зрозуміти її лише тоді, коли особисто зустрів того Бога, який його кличе. Не тільки чув про нього, але зустрів його. Найбільш таким зворушливим прикладом такої зустрічі, яка відкриває світло розуміння, є зустріч багатостраждального і праведного Йова, який у своїх стражданнях кричав до Бога і питався, чому. І аж в кінці, коли Бог відкриває йому себе, то Йов каже: раніше я чув про тебе, я чув, як інші про тебе мені говорили, а тепер око моє бачить тебе. І аж тепер я все розумію.
Друга постать, яку ми сьогодні бачимо у храмі, є праведна Анна, яка не відходила від храму, як каже нам Євангеліє, і постом, і молитвою служила Богові. Коли прийшла Пресвята родина з Ісусом, вона зрозуміла зміст своєї молитви і зміст свого посту. Почала це усім розповідати. А Симеон пояснює, що сьогодні у храмі ми бачимо світло на просвіту усіх народів. Він каже до Марії: оцей буде на повстання і падіння багатьом в Ізраїлі. Та й меч тобі прошиє душу, що відкрилися думки багатьох сердець. Іншими словами, Христос є змістом історії Божого народу, життя, бажання і страждання кожної людини. У ньому є світло, яке веде нас до зустрічі з Богом. Дорогі в Христі, брати і сестри, у сьогоднішнє свято, свято зустрічі, яке надає сенсів, свято світла, яке нам надає богорозуміння і живе богоспілкування. В тому святі наша духовна увага є скерована на постать Пречистої Діви Марії. Бо вона є та свіча, яка вносить до храму світло, яким є Христос. Тому як символ сьогоднішнього свята на завершення цієї літургії ми будемо освячувати свічки, ці світильники, які нам вкажуть, що Христос є тим змістом, який просвічує все те, що ми зустрічаємо у нашому житті. Сьогодні під час війни, як ніколи, ми з вами, наш народ шукає змісту. Я пригадую собі відвідини одного нашого воїна у військовому госпіталі тут у Києві. У своїх тяжких ранах він каже мені: благословіть мене. Каже: отче, знаєте, не так мене болить те, що не маю ніг, а найбільше мене болить те, що я не знаю чому.
Господь відкриває зміст наших страждань, нашої боротьби, нашого життя і нашої надії. Так спонтанно я йому кажу: сам Христос страждає у тобі. Христос є присутній у наших ранах. Він є змістом нашої боротьби. І було видно, як на очах серце того воїна, обличчя його просвітилося, віднайшов зміст свого життя. І сьогодні він є успішним підприємцем. Ми сьогодні просимо: Господи, дозволь нам не тільки чути про Тебе, але зустріти Тебе у храмі у сьогоднішньому святі. Свято Стрітення є днем особливої молитви і уваги до наших богопосвячених осіб, до тих, які живуть монашим життям. Бо вони є тими світильниками церкви в наших часах, які показують, що саме Христос є найважливішим змістом людського життя. Дорогі сестри, ми дякуємо вам сьогодні за ваше служіння, за ваше свідчення. Сьогодні, розкриваючи зміст молитви і посту, чи тої пророчиці Анни, чи кожного християнина, святий Августин нам каже: Христос є тим світлом, який надає сенсу всьому. Каже Августин, віддалятися від тебе, Ісусе, означає падати, а звертатися до тебе означає воскресати. Ми просимо: Господи, дай себе зустріти нам сьогодні. Будь змістом нашого життя. Відкрий нам у своїй особі те світло надії на наше майбутнє. І ми можемо тоді разом із Симеоном сказати: бо бачили очі мої спасіння Твоє. Амінь. Слава Ісусу Христу!